Під час мотиваційних зустрічей в рамках реалізації проєкту «Мережа радників з інклюзії» та вже на першій школі його учасниці з Галицької громади продемонстрували своє прагнення розвивати інклюзію та залучати до роботи на користь своєї громади людей з інвалідністю, адже не з чуток знаються на інклюзії. Громадські радниці є діючими працівницями інклюзивно-ресурсного центру, який опікується дітьми з особливими освітніми потребами з декількох громад.
Інклюзивно-ресурсний центр забезпечує право дітей осіб з особливими освітніми потребами на освіту шляхом проведення комплексної оцінки і надання корекційно-розвиткових та психолого-педагогічних послуг. На даний час пройшли комплексну оцінку і перебувають на обліку установи сто п'ятдесят п'ять діток. Цього року завдяки участі нашої територіальної громади у проєкті школи інклюзивних радників у мене випала нагода працювати ще і в такій ролі, як, як інклюзивний радник.
Галицька громада стала одним з переможців конкурсу міні-проєктів із ідеєю створення сенсорної кімнати мрії в інклюзивно-ресурсному центрі. Готували проєкт з огляду на потреби громади та із врахуванням власного досвіду.
Ми бачимо на даний момент у зв'язку з воєнними діями, що нашим дітям, нашим батькам і тих, хто нас оточують, їм потрібна якийсь, їм потрібен затишок, їм потрібен спокій, їм потрібна підтримка. Ця кімната буде хорошим початком, ну, надавання таких послуг батькам, які потребують допомоги, от, допомоги в стресових ситуаціях. Ми всі живемо в стресі, але ці батьки, які мають дітей з особливими освітніми потребами, вони вдвічі більше переживають, тому що їм важче буде привикнути, їм важче адаптуватися, їм важче в нашому суспільстві надати собі допомогу.
На посаді громадських радниць з інклюзії Мар'яна та Ірина, окрім вдалого представлення свого міні-проєкту, вже реалізовують ряд активностей. Зокрема, провели фокус-групу задля розуміння потреб та векторів розвитку громади.